Для одних герої, для інших вороги народу. Суперечки з приводу певних історичних постатей розділяли Україну завжди. Тема героїзму – одна з найулюбленіших тем політиків-спекулянтів, яку вони не соромляться підіймати при нагоді. Нова влада – нові герої. І так щоразу. Що б не відбувалось, а люди своє знають. Зараз поцікавимось думкою потомків незламних древлян, кого вони вважають справжніми героями України. На вашу думку, хто є справжніми героями України?
Ну, я думаю, люди, які зараз в АТО захищають нашу країну.
Героями України Роман Зозуля, футболіст Ф К Дніпро. Він робить величезний внесок у допомозі бійцям АТО. Я гадаю, що він герой України і герой України. Ну, на даний момент зараз всі щось поховалися, як почалась війна, і тому...
А бійці АТО, можливо, теж герої?
Звичайно, бійці АТО, це всі знають. Ну, можливо, і не, не потрібно говорити, це всі знають.
Герои Украины – это, я считаю, те, кто сейчас находится на передовой.
Скажіть, будь ласка, кого ви вважаєте героєм України?
Ну, напевно, Бандеру.
А чому?
Степана Бандеру. Ну, я... Я не знаю навіть, як на це питання відповісти.
Люди, которые действительно что-то совершили, а когда сейчас раздают за деньги эти все медали, то трудно сказать, чтобы кто-то действительно из них герой. Таких каких-то ярких примеров таких не встречал.
Ну, а як ви вважаєте, взагалі український народ має своїх героїв?
Есть, конечно, наверняка, но те герои сейчас, которые есть, они все сейчас там, на Востоке.
Це ті люди, які зараз на війні і відстоюють наші інтереси та захищають нашу країну. А також ті, хто помер а, під час Другої світової війни, і ті, хто відстоював ще раніше нашу незалежність.
Справжніми героями України є ті, які воюють в АТО, і ті, які є справжні патріоти.
А хто є справжнім патріотом?
Той, хто, ну, в якого є символіка України, там на одязі, там, які показує, що він патріот.
Як ви вважаєте, хто є героями України?
Люди, які служать зараз в АТО.
Ой, героями Украины. Мне кажется, что мы все герои Украины. Ну, кто, кто сейчас воюет у нас? Не знаю.
Герои Украины – это те, кто боролся на Майдане и воюет сейчас против сепаратистов.
Не знаю. Кожен з нас є героєм.
Чому ти так вважаєш?
Кожен щось вносить, кожного дня щось робить. Не можна сказати, що якась одна людина є героєм.
Хто є героями України?
Мы. Почему? Улыбаемся, глаза светятся. Вот это, вот это основное, вот это богатство наше.
Героями України? Ну, це наші вояки.
Ну, я знаю, Степан Бандера – це герой сейчас уже, да?
Ну, як ви вважаєте, хто є героєм?
Ну, наверное, те, которые защищали, наверное, Великую Отечественную войну, которые сейчас защищают Украину. Ну, те, которые какой-то вклад внесли, наверное, в Украину, как бы в развитие державу, як державність, самостійність.
Я считаю, те люди, которые сейчас воюют на Донбассе, защищают нашу родину. В первую очередь, есть они герои Украины. Нынешней Украины. Если уже брать так в общем, ну, я даже не знаю, наверное, креститель Руси, кто там, Владимир Великий. Он самый настоящий герой Украины. Он его, можно сказать, сделал, обосновал.
Це питання дуже важке, заполітизоване. Я, я не знаю. Тут сложно сказати однозначно.
Як ви вважаєте, хто є героєм України?
Ну, мы такое не знаем. Не, серьезно.
Почему?
Не, других спрашивайте, молодежь.
Как вы считаете, кто есть героями Украины?
Ну, даже не знаю. Я, ну, я не могу ответить на, на этот вопрос.
Ну, украинскому народу есть кем гордиться, как считаешь?
М, Нет. М, Ну, мне кажется, нет.
А ты как скажешь?
Ну, я не знаю, наверное, люди, которые сейчас в АТО, которые э, по своему, по, ну, по своему согласию как бы пошли.
Ну, Ну да, только и все.
Да, только те, кто кого не заставляли, они сами на это пошли.
Як ви вважаєте, хто є героями України?
Не знаю. Я вважаю, що герої України – це ті люди, які зараз знаходяться на фронті.
Считаю героями Украины э, тех людей, которые защищали Украину, делали все для благополучия, для процветания страны, защищали эту страну. Вот, то есть как бы это герои Украины.
Незалежно від рішень керманичів, державних відзнак та офіційних звань, народ сам визначає, хто є справжніми героями та моральними орієнтирами. Зважаючи на одностайність та щирість коростенців, результати опитування показали, що українцям є ким пишатись.